К Н Д Р, здавалось би, весь час діяла виключно на боці рашистів і навіть допомагала їм напряму. Наприклад, перекидаючи власних солдатів на передову. Та раптово дещо змінилося, і той, хто видавався союзником, вирішив зіграти на власний інтерес. Несподіваний клин розбрату з'явився між тими, хто ще вчора вдавав дружбу. Відбувся дивний поворот для України, від якого усі завмерли. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Після параду К Н Д Р Північної Кореї Кім Чен Ин провів ряд зустрічей із запрошеними іноземними гостями. Серед гостей у Пхеньяні були прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, колишній президент Росії Дмитро Медведєв та голова Компартії В'єтнаму То Лам. Присутність російської делегації була особливо символічною, адже здавалося, наче останнім часом відносини між Москвою та Пхеньяном зміцнилися, і К Н Д Р була співучасником агресії. Та раптово зустріч із росіянами пройшла не так гладко, і, схоже, почали з'являтися перші тріщини Союзу. Тож і для України ситуація змінюється. Спершу слід відзначити, що на параді Північна Корея показала свою систему ядерної стратегічної зброї, як її охарактеризувало державне агентство К С Н А, ракета «Хвасон двадцять», за даними Reuters, теоретично здатна уразити будь-яку точку на території С Ш А, хоча експерти сумніваються у технічній досконалості системи наведення і здатності боєголовки витримати повторний вхід у атмосферу. Далі Кім Чен Ин у своїй промові заявив, що його армія повинна продовжувати зростати у щось потужне, що знищує всі загрози, і видав наказ по військових, що воювали за кордоном, натякаючи на протистояння в Україні. За даними української розвідки, К Н Д Р забезпечувала від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків потреб російської армії у боєприпасах, що робить її одним із головних зовнішніх постачальників зброї в Москві. Утім, останнім часом ми чули все менше новин про солдат К Н Д Р у нашій країні, і все не просто так. Після параду Кім провів переговори з Медведєвим. Колишній російський президент заявив, що жертва північнокорейських солдатів для Р Ф дуже необхідна. Кім зі свого боку обмежився сухими компліментами та начебто щось попросив у Медведєва. З офіційних повідомлень, щоправда, відомо не все. Так от, за даними Йонхап, Північна Корея надала Росії зброю, боєприпаси і навіть військовий контингент на суму близько дев'яти і восьми мільярда доларів, отримавши у відповідь всього близько одного і двох мільярда. Це у вісім разів менше, ніж обсяг північно-корейської допомоги. Фактично внесок К Н Д Р перевищує третину її річного В В П. У відповідь Росія надала продовольство, паливо, частину засобів П П О, глушники Джі Пі Ес та, ймовірно, декілька бойових літаків. Такий дисбаланс у взаєминах свідчить про те, що Пхеньян сьогодні виконує роль молодшого партнера, який відчайдушно намагається вийти із міжнародної ізоляції, навіть ціною втягнення у війну проти України. Попри це, для Північної Кореї союз з Росією є важливим як джерело технологій, ресурсів і політичного захисту на міжнародній арені. Для Москви ж К Н Д Р – це стратегічний тил, що дозволяє підтримувати воєнну економіку та компенсувати наслідки західних санкцій. Таким чином, обидві держави опинилися у ситуації взаємозалежності, хоча ця залежність нерівна і скоріше вигідна Кремлю. Ну а далі можемо заслухати і думку від експертки.
Як завжди, країни-агресори, країни-терористи об'єднуються. І тому ми знаємо, що Іран допомагає Росії, К Н Д Р допомагає Росії, тому що режими в, в цих країнах сходні між собою. І К Н Д Р, і Росія сьогодні близнецы-братья. Ну, однако ж ми розуміємо, що без согласия Китаю ця співпраця неможлива. І чи Китай зрозуміє, що спільнота мировая, світова спільнота не, не хоче, щоб така співпраця Китаю з Росією существувала, чи Китай зрозуміє, що така співпраця може дати мінус і удар по китайській економіці, по торговлі Китаю з різними країнами, то, мабуть, і К Н Д Р ми більше не побачимо в російській армії.
Північно-корейська підтримка Росії не обмежується лише зброєю. У спільній заяві Пхеньяна і Москви було прямо зазначено, що К Н Д Р повністю підтримує військові операції Росії в Україні і виявляє тверду солідарність із позицією Москви щодо української кризи. Це стало першим офіційним підтвердженням того, що Пхеньян визнає російську агресію як справедливу та готовий брати у ній участь не лише дипломатично, але й військово. За оцінками південно-корейської розвідки, до Росії вже було відправлено близько тринадцяти тисяч північно-корейських військовослужбовців, більшість із яких воювали в Курській області. Близько двох тисяч з них загинули, і тепер К Н Д Р планує надіслати ще шість тисяч солдатів в межах третьої хвилі розгортання. Путін же неодноразово дякував Кім Чен Іну за хоробрість цих військових, які, за його словами, визволяли Курську область, захоплену Україною. Він наголосив, що Росія ніколи не забуде участі К Н Д Р у боротьбі з сучасним неонацизмом, і для Кремля цей союз став ідеологічним підтвердженням того, що у нього залишилися союзники, здатні не лише підтримати словом, але й кров'ю. Для Кім Чен Іна ця можливість продемонструвати власним громадянам, що Північна Корея не ізольована, а має сильних партнерів у світі. Водночас північно-корейський лідер намагається підтримувати внутрішній моральний дух. Він особисто зустрічався із родинами солдатів, які загинули на війні проти України, та обіцяв їм прекрасне життя. Вони не написали мені навіть короткого листа, але я думаю, що вони довірили мені свої сім'ї, включаючи своїх улюблених дітей, сказав Кім під час однієї з зустрічей. Такі слова свідчать про намагання використати війну як інструмент для консолідації влади, представити її як героїчну місію заради честі країни.
Однак на фронті реальна участь солдатів К Н Д Р виглядає інакше. За даними І С В, північнокорейські війська не беруть безпосередньої участі у бойових діях на території України. Вони виконують допоміжні функції – розмінування, боротьбу з безпілотниками, технічне обслуговування. Російські мілблогери скаржаться, що північнокорейці не допомагають в боях у Сумській області, натомість блокують рух російської артилерії через непорозуміння та діють автономно. При цьому у лікарнях їх годують краще, ніж російських солдатів, а це викликає невдоволення серед російських військових. Такий дисбаланс навіть у побутових умовах ілюструє певну напругу між союзниками, які змушені співіснувати на одному полі бою, але мають різні стандарти і мотивації. Ситуація на фронті залишається складною. Українські війська продовжують контрнаступальні дії, завдаючи противнику значних втрат. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявляв, що оперативна ситуація залишається напруженою, але сили оборони України зосереджують основні зусилля на стримуванні противника і стабілізації обстановки. За його словами, протягом вересня російські війська втратили двадцять вісім з половиною тисяч осіб, а загальні втрати від початку війни перевищили мільйон. Попри втрати, Росія продовжує залучати іноземні сили, серед яких і північно-корейські підрозділи, що дозволяє компенсувати нестачу особового складу. Повертаючись до політичного рівня, варто зазначити, що останні місяці стали знаковими для трикутника К Н Д Р Росія-Китай. Москва і Пхеньян активно демонструють зближення, а Китай виступає неофіційним спостерігачем, намагаючись отримати вплив на обох союзників. Дмитро Медведєв, який прибув до Пхеньяна на святкування ювілею партії, написав у месенджері: «Друзі разом, вороги напружуються». Ця фраза символічно відображає нову політичну реальність, у якій держави-ізгої об'єднуються проти західного світу. Нові супутникові знімки, на які посилюється аналітичне видання ен ка Про, свідчать про півні... про те, що Північна Корея могла відновити постачання зброї Росії, ну і зафіксовано активність судна «Леді Р», яке вже фігурувало у розслідуваннях щодо незаконного транспортування боєприпасів. Це означає, що навіть після численних санкційних попереджень обидві країни продовжують військову співпрацю. Для Росії це питання виживання у тривалій війні, для К Н Д Р – питання статусу і демонстрація сили. Важливим елементом цієї демонстрації стала й поява Кім Чен Іна на трибуні поруч із Медведєвим і представниками Китаю під час параду. Reuters повідомляє, що північно-корейський лідер особисто показав російському делегату нову ракету «Хвасон двадцять», яку в Пхеньяні назвали найпотужнішою зброєю країни. Вона мала стати символом нової епохи, коли К Н Д Р не лише підтримує Росію, але й заявляє про себе як про державу, здатну викинути виклик С Ш А. Однак експерти зазначають, що справжня боєздатність цієї ракети залишається під питанням. Водночас розвідка Південної Кореї наголошує, що економіка Півночі перебуває у критичному стані. Значні ресурси, спрямовані на війну та виробництво зброї, виснажують країну, ну а більшість отриманих від Росії товарів – це продукти харчування і паливо. Така залежність лише посилюється. Північна Корея стає все більш втягнутою у російську війну, і вихід із цього союзу для неї практично неможливий. У цьому контексті війна в Україні перетворилася на арену, де переплітаються інтереси держав, які прагнуть змінити глобальний баланс сил. Північна Корея, Росія, частково Китай формують неофіційний блок, що виступає противагою західним демократіям.
Проте навіть у межах цього блоку існують внутрішні суперечності, нерівність і взаємна недовіра. Москва потребує Пхеньяна більше, ніж Пхеньян потребує Москви, але обидві країни намагаються розглядати рівними і виглядати рівними союзниками. Партнерство побудоване на спільному ворогові не гарантує стабільності, а лише відтягує неминучість конфліктів інтересів. Таким чином, участь К Н Д Р у війні проти України – це не лише прояв політичної солідарності з Росією, але й спроба зміцнити власні позиції на міжнародній арені. Водночас ця участь відкрила нову епоху, коли війна перестає лише бути конфліктом між двома країнами, але перетворюється на глобальне протистояння авторитарних режимів із демократичним світом. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.